Друзі, доброго дня! Ви на каналі фріланс біржі ROMI, і у нас нещодавно з'явився новий проект від замовника, який пропонує роботу з seo аудиту сайту, з продажу, сайт з продажу будівельних матеріалів. Ось так виглядає цей сайт. Бачу, що це такий класичний онлайн-магазин з каталогом, і вони хочуть провести сео, повний сео аудит ось, ось цього сайту. По бюджету вони готові платити до п'яти тисяч гривень за сео аудит. Зараз трошки пройду, пройдусь по завданням, які треба зробити за ці кошти, і далі розповім, як ви можете, як сео-спеціаліст, долучитися до цього проекту і взяти в роботу цей проект. І так, опис цього проекту: пропоную роботу з проведення комплексного сео аудиту сайту будівельних матеріалів, виявити слабкі місця та підготувати рекомендації для його сео оптимізації та подальшого просування. Тобто вони хочуть зробити повністю сео аудит з роадмепом, як треба рухатись далі в рамках сео просування. Основні задачі – це технічний аудит сайту, перевірка швидкості сторінок сайту, виявлення технічних помилок, биті посилання, дублі сторінок, редиректи, robots точка T X T і все інше. Далі перевірка мобільної адаптивності та коректного відображення в різних браузерах. Далі аналіз коду та структурних даних schema крапка org. Структуровані дані хочуть подивитися, чи, або як вони відображаються, чи правильно налаштовані. Далі вони хочуть виявити, подивитися проблеми з індексацією сторінок в пошуковій системі, тобто аналіз поточних позицій сайту, аналіз видимості сайту в пошукових системах, визначення позицій сайту за просуваємими сторінками сайту, аналіз конкурентів, звісно, вони хочуть зробити. Далі аналіз контенту, перевірка релевантності та унікальності контенту на сторінках, аналіз структури контенту, оцінка семантичного ядра, перевірки заголовків аш один, аш два, аш три. Далі вони хочуть провести також аналіз посадкових сторінок, визначити ключові сторінки для просування. Якщо чесно, я не бачу тут посадкових сторінок, я бачу тільки каталог, я так розумію, що вони хочуть просувати розділи. Ну, можливо, десь є у них посадкові сторінки, треба уточнювати у них. Хочуть перевірити структуру у ю ар ел-адрес та їх відповідності сео рекомендаціям. Також хочуть е, зовнішні, проаналізувати зовнішні посилання, які зараз є, перевірити поточний профіль посилань, визначити необхідність кількості якісних посилань для ефективного просування, підбір тематичних майданчиків для розміщення посилань. І як бачите, тут вони хочуть е, прогнати аналіз зовнішніх посилань через Ahrefs, SEMrush або Serpstat. Тобто у вас повинен був доступ до цього, до цих сервісів. І в кінцевому результаті хочуть отримати е, план з оптимізації сайту, технічна частина, контент, посилання, стратегії. І так, задача зрозуміла. І якщо ви спеціаліст сео аудиту сайту, ви можете із seo, тому ви можете заробити грошей і взяти цей, цей проєкт в роботу. Для цього вам треба зайти на сайт фріланс біржі romi, зареєструватися, натиснути кнопку реєструватися, зареєструватися і зареєструватися як фрілансер. Після того, як ви зареєструєтесь як фрілансер, вам треба зайти в розділ фрілансера, знайти проєкт. І ось тут буде цей проєкт, ось він пропонує роботу сео аудиту сайту з продажу будівельних матеріалів. І вам треба буде просто зробити ставку на цей проєкт. Тобто ви можете оцінити роботу цю і, наприклад, сказати, що я готовий виконати цю, це завдання там за три тисячі гривень. Кількість днів, яка вам треба на виконання цього завдання, і детально описати, що ви будете робити, які у вас є скіли та все інше. Наприкінці цього відео прошу, прошу вас підписатися на цей канал фріланс біржі romi, також зареєструватися на фріланс біржі romi, заповнюйте свої, свої профілі та заробляйте разом з нами. Всього найкращого.